Привітики, привітики всім дорослим та малим любителям українських казочок. З вами НАСІ-ТАСІ і мої дорогоцінні помічниці. Казка Ох! Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був один син. Та й то не такий, як треба. Таке ледаще, що, ай, то й господи, ні за що й за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та пересипається. Уже йому, може, годів з двадцять, а він усе без штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться ж.
Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки, дурню, у нас хліб переводиш.
Так йому не до того, сидить та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю.
Що ти такий старий думаєш з ним, що вже він зросту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди оддав, куди найняв, то, може б, чужі люди навчили його чомусь.
Порадились батько і отдав його у кравці вчитись. От він там побув день, зо три, та й втік. Заліз на піч, знов просцем пересипається. Батько його вилаяв, отдав до шевця шевству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його вилаяв і отдав ковальству вчитись. Так і там не побув довго, втік. Батько бідкається, що ж його робити?
Поведу вражого сина ледащо у інше царство, де найму, то найму. Може, він відтіля не втече.
Взяв його і повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо і земля. Увіходять у ліс. Притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок.
Притомився я, сяду, одпочину трохи.
От сідає на пеньок.
Ох, як же я втомився!
Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна.
Що тобі, чоловіче, од мене треба?
Чоловік здивувався, де воно таке диво взялось?
Хіба я тебе кликав? Отчепись.
Як же не кликав, коли кликав?
Хто ж ти такий?
Я лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав?
Та цур тобі, я тебе й не думав кликать.
Ні, кликав. Ти сказав ох.
Та то я втомився. Та й сказав ох.
Куди ж ти йдеш?
Світ за очі. Веду оцю дитину наймать, може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома, що найму, то й утече.
О, найми у мене, я його навчу. Тільки з такою умовою. Як вибуде рік, та прийдеш за ним, то коли пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме у мене.
Добре.
От ударили по руках, запили могорич гарненько, чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та й повів аж на той світ під землею та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в цій хатці усе зелене, і стіни, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти, сказано все-все. А за наймичок у Оха мавки такі зелені, як рута.
Ну, сідай же, наймитку, та попоїси трохи.
Мавки подають йому страву. І страва зелена. Він і попоїв.
Ну, піди ж тепер, наймитку, дровець урубай та наноси.
Наймиток пішов. Чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця і заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносить дрова, положив на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді і сприснув живущою водою. Наймит знов став живий, тільки вже моторніший трошки. Ох знову звелів дрова рубать, а той знов заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, у глину сприснув живущою водою, а наймит знову жив і став такий гарний, ну що немає кращого. От Ох спалив його і втретє, та знову живущою водою сприснув у глину. І з того ледачого парубка та став такий моторний, та такий гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці розказать. От вибув той парубок рік. І як вийшов рік, батько йде ж за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та...
Ох.
Ох і вилазить з того пенька.
Здоров був, чоловіче.
Здоров, Ох.
О, а чого тобі треба, чоловіче?
Прийшов за сином.
Ну, йди, як пізнаєш, то бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме.
Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати, Ох взяв виніс мірку проса, висипав, назбігалося до біса півнів.
Ну, пізнавай, де твій син?
Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один не пізнав.
Ну, йди ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме у мене.
Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха і прийшов же ж до пеня.
Ох.
Ох до його виліз.
Ой, йди, пізнавай.
Увів його у кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав.
Йди собі, коли так, додому. Твій син ще рік житиме у мене.
Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч йде дід, увесь як молоко, білий, і одежа на йому біла.
Здоров, чоловіче.
Доброго здоров'я, діду.
Куди тебе Бог несе?
Йду до Оха виручать сина.
Як саме?
І розказав тому білому дідові, як він Охові отдав у найму свого сина і з якою ж умовою.
Е, погане, чоловіче, довго він тебе водитиме.
Та я вже і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать?
Знаю.
Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молить, бо все-таки, який він не був, а мій син, своя кров.
Слухай же, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскубатиметься. То твій син.
Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька, Ох і вилазить до його, і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталась їх така сила, що, господи, і все один в один.
Пізнавай, де твій син. Пізнаєш – твій, а не пізнаєш – знову мій.
От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувся і оскубається.
Ось мій син.
Ну, вгадав, ну, вгадав, коли так, то бери.
Взяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає.
Батько дуже зрадів, обіймає його, цілує. Раді обидва.
Ходім же, сину, додому.
От і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, а син й розказує. То знов батько розказує, як він бідує, а син же слухає.
Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив.
Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю, то паничі мене купуватимуть у вас. То ви мене продайте за триста рублів, тільки продавайте без ретязя, то у нас і гроші будуть, розживемось.
Ідуть та йдуть, аж там на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця ж не втече, хорт не дожене. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю і піймав, а паничі ж вискочили з лісу.
Се твій хорт?
Мій.
Добрий хорт, продай його нам.
Купіть.
Що тобі за нього?
Триста рублів без ретязя.
Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо на сто.
Ні.
Ну, бери всі гроші. Давай хорта.
Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать. Випустили того хорта знов на лисицю. А він як погнав ту лисицю, то погнав аж у ліс та перекинувся парубком. І знову прийшов до батька. Ідуть та йдуть.
Що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись.
Не журіться, тату, буде ще. Тут паничі їхатимуть по перепелицю соколом, то я прикинусь соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знов за триста рублів без шапочки.
От ідуть полем, паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає, сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так сразу й насів на того перепела. Паничі ж і побачили.
Це твій сокіл?
Мій.
Продай його нам.
Купіть.
Що тобі за нього?
Як дасте триста рублів, то беріть собі сокола, тільки без шапочки.
Ми йому парчову зробимо.
Поторгувались, продав за триста рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицю, а він як полетів та й полетів, та перекинувся парубком і знов прийшов до батька.
Ну, от тепер ми розжились трохи.
Постійте, тату, ще буде. Як будемо іти через ярмарок, то я прикинусь конем, а ви мене продайте. Дадуть вам за мене тисячу рублів. Тільки продавайте без недоуска.
От підходять до містечка там, чи що, ну аж ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут понаходились купці, торгують.
Тисячу без недоуздка, то й беріть.
Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібно позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот.
Ні.
А це підходить циган, сліпий на одне око.
Ха, що тобі, чоловіче, за коня?
Тисячу без недоуздка.
Е, дорого, батю. Візьми п'ятсот з недоустком.
Ні.
Ну, шістсот, бери.
Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає.
Ну, бери, батю, батю, бери тільки з недоустком.
Е, ні, цигане, недоуздок мій.
Чоловіче добрий, де ти видав, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк.
Як хочеш, а недоуздок мій.
Ну, батю, ну я тобі п'ять рублів накину, тільки з недоустком.
Чоловік же й подумав, недоуздок, яких там три гривні вартий, а циган дає п'ять карбованців, взяв і отдав. Чоловік пішов, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинув з циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату.
Не втік таки від моїх рук, вражий син.
От у обідню пору бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить, та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся й собі щукою. Та давай ганяться за тим окунем. Так оце що нажене, то окунь остовбурчить пірця та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене та...
Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою.
Коли, кумонько, хочеш балакати, то я і так чую.
Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою.
А окунець остовбурчить пірця та собі.
Коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую.
Довго ганялись щука за окунем. Та ні. А це випливає той окунь на берег, аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перстнем у золотій оправі. Царівна й побачила, та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який ж його цей палець одіти цей перстень. Такий вже він гарний. Коли це через якийсь там час доложили царю, що прийшов купець, а то ох купцем перекинувся.
Що тобі треба, старичок?
Їхав я кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов?
Ні, моя дочка знайшла.
Покликала її. Ох, як узявся її просить, щоб оддала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не перевезу того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут же цар і уступився.
Отдай, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай.
А ох так просить.
Що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте мені цей перстень.
Ну, коли так, то щоб ні тобі, ні мені.
Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоно, так і порозкочувалось по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувсь півнем. Та давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї ж пшонини і не з'їв. Як поклював, та у вікно, вилетів собі геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини перекинувсь парубок. І такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за нього. Ні за ким я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, що за простого дає свою дочку, а далі порадився цар. Взяли їх, поблагословили та подружили. Таке весілля справили, що весь світ скликали. Казка закінчилась. Хто слухав, молодець. І не сумуйте, бо це не остання казочка і обов'язково будуть ще. Обіймаю вас, мої хороші.